Ой, ти бідненький, ой, що ж це далі буде? А як ти ходиш на протезі? А болить нога чи не болить? У мене є така відповідь: у вас дві ноги, а в мене стільки захочу. Я захотів зняв ногу, захотів другого днів. Кажу, на даний час у мене одна тут зі мною нога. Навчальний протез, у мене вдома стоїть. І ще один протез їде з Європи. Мій позивний технік, в Державної приколодної служби служу 20-го року з грудня місяця. Чому технік? Бо я був техніка протитанкової застави, займався транспортними засобами, розміщення транспортних засобів, маскування і все інше. Спустя місяць перебування при фронтових містах, я попросив, щоб мене відправили до хлопців, бо мені краще з пацанами на нормальних точках. хотів сидить чи чуть далі від лінії фронту. Поранення отримав, ми йшли за провізією. Першу ходку зробили, нормально утра все спустилися. За троїходку пішли ми ввечері і почули дрон. Був перший там на сусідню позицію. Потім перед нами в другий скид. був, Обратим, крикнув, біжим, я зробив два шаги, і сзаді мене вже впав скид. Мене відкинуло. Я ударився в землю і я не чувствовав праву ногу. Я подумав, що я тривав, дивлюся, мене права нога вивернута. І сказав Побратимав, що я 300, а права, права нога мінус. Підбіг до мене побратим, поставив ногу на місце, на місце та каже: це нога на місці. Біжим. Вже, як добігала до позиції, у мене ліва нога почала відмовляти. Ми зайшли на позицію. Побратим каже: тебе кров? кажу, де? На нозі». Кажу, на яко наді? «На криналівий. Він поставив мені перший турнікет під коліна. Каже, я буду вирізати штани. кажу, браті, криш. Розрізав, каже, ох, йома, це таке каже, артеріальне пробиття. Розрізав мені штанину важче, розрізав мені вище коліна вже штанину. Каже, треба турнікет вище переставляти, бо в тебе вище коліна теж артеріальне. Поставили мені трохи вище від поранення, буквально на 4 сантиметри. І це мені хотіли переставити турнікет. кажу, ні, кажу. Кажу, да не заваріть мене одразу, либо кажу, не, я, кажу, не дам я вийшов. Так я отримав поранення. Все, загрузили вже швидко. У <гум> машину на пункт, наркоз, просипаюсь в Харків у госпіталі, оглядують ногу, опять наркоз, просипаюсь вже без ноги. Ну, це найвесіллі почалося. Коли я відходив від наркозу, я відходив з липка на ліце. І сапі бої саліт, кольосі рандерується, за ніби. Після ампутації, як я вже чнувся, втратив ногу. Е, видно зразу було, як е, я помінявся, у мене одразу лице з холодла, живіт пропав. І в сікані, навіть від кожа, вона вища була. Як я вже потім узнав, що в мене мінус 40 кілограмів. Почали накривати, де еле висижував дві минути. Я спеціально засікав. наже зацікав. О тому, як накривати, вже я сів, то трохи посидів, щоб без підтримки, я чув, що мене голова пускається. Всі думали, що мені погано становиться. А це в мене просто. Все, в мене сили закончились, мене мишці не можуть тримати навіть голову. 17 лютого мені закрили вже повністю ногу, куксу, щоб вона заживала. І через три дні, як мені зашили ногу, вони кажуть, що тобі потрібно ходити до спортзалу, до фізіотерапевтів. Якщо добре, одні вправи я робив, щоб у мене нагрузки на ліву ногу не було. Коли я працював з е, тежолими, ви як піднімаєте гантелю. ви поруч робите двома ногами. У мене ліва нога напрягається, і при цьому у мене дуже колосальні болі були. У мене по шрамам видно, що в чотирьох містах у мене розходились шви. Послітого я не буду ходити на... займатися вашим спортом, бо в мене розірються шви. Поначалу у мене безумні фантомні болі були. Як мені вже закрили кусу. І ноч мені через сон не чухалось дуже коліна ліво, яке вже на той час воно було відсутньо ампутоване. І хоч сон я беру, роблю руки в замок, і з-за голови я шукаю коліна. Це виглядало отак. І сусели, я просто промазав тричі. І я прокидаюся в холодну поту і думаю, що ти робиш? Мені доходить, що я вже в шпиталі. Це дуже важкі періоди були, тому що настільки чухалось коліна, потім я вже знайшов точки, які мені треба почухати, щоб коліна знайти, щоб вона відходила. Так само, коли стопа чухалась, тобто в знайти ці нервні оканчання, щоб голова розуміла, що я чухаю. Потім, коли я вже запротезувався і поїхав в шпиталь до тих же хлопців, з якими був, але я пройшовся по палатам. І... І що я зустрів в палатах? Е, Часно багато людей приймають себе, вони закриваються самі. Ні один психолог не, не розкрута його, як би не хотів. Е, Заходжу, кажу. здорово, мужики, всім бажаю, здоров'я вам всім. Я кажу, що такі грустні, не зрозумів. Та от ноги нема. дивись, в мене теж нема ноги. Тож не було. Я кажу, так, да, всі будете протезовані, всі, кажуть, на переганки будемо. І пацана вже почав підмандрював, кажу, ну що, все, в одну палату, другу, третю, вже все, пацани жили, вже бачу, на колясках почали виїжджати, вже, вже виходять цього лежачого состояння. Мені сили надала моя дружина вона з першого дня після моєї ампутації, мені 29-01-го мені ампутували ногу. Вона ввечері вже була в місті Харків з Хмельницька приїхала. Вона надала сили, не дала мені замкнутися в собі. А як... мій син, якого я довго не бачив, я не дозволяв дружині привести до мене в шпиталь, бо для мене це тяжко було. Мам. Я пам'ятаю, як народження не приїхали, це було 5 березня в шпиталі. І я не знав, що вони до мене їдуть. Це було неожиданно і я не знав, як це вести з малим. Тому що ми бачились, коли в мене було дві ноги, а я тоді ще в лежачому стані був, коли ми побачилися. Божко це. І раді цього я ще все більше мотивував, щоб стати на милиці скоріше. Бо коли я тільки почав на коляску сідати, мене малий бере за руку. Він хоче, щоб я за ним бігав. Ходив хоча б через, бо Я на коляскі, що я можу зробити? Нічого ти не зробиш на коляски, ти через бордюру не перепригнеш. І завдяки моїй сім'ї, дружині та дитині. Я став на милиці. Я Не ставав на милиці, бо мені страшно було. А після того, я став на милиці, одразу мене повели до лісниці. Я кажу, давай по ступінькам. Кажу, мені страшно. поборов зі страх, тому що со мною моя дитина, і він дивиться на мене. Я не можу до слабину. І я почав працювати над собою. Вони почали мені допомагати мені, а я, я цього не зробив, я не допомагав, а я лежав би. Я вдома ще лежав був, але я дуже швидко став на дві ноги. Я на третій місці вже почав ходити. Добре, добре! Україна обов'язково переможе, бо в нас непереможні переможні люди. Значить, в нас і держава непереможна. Слава Україні.